Питання. Наш наступний доповідач Деряпа Ірина Валентинівна, і представить вона доповідь «Кератити змішаної етіології важко діагностувати, ще важче лікувати». Будь ласка.
Дякую. Так, дійсно, це така проблема, яку, звісно, за п'ятнадцять-двадцять хвилин розкрити взагалі неможливо, тому, ну, мабуть, поділюся власним досвідом. Так, а на що тут нажимати? Так, дякую. Проблема дійсно дуже актуальна, тому що кератити, їх наслідки, змутніння рогівки є п'ятою провідною причиною сліпоти в світі і вражає приблизно шість мільйонів населення. Щорічно у світі фіксується приблизно півтора-два мільйона нових випадків саме монокулярної сліпоти внаслідок інфекційних і неінфекційних уражень рогівки. Але саме інфекційний кератит серед інших етіологій ураження рогівки, серед травм, серед дегенерації, серед неінфекційних захворювань є провідною причиною сліпоти. І оціночна захворюваність приблизно від двох і семи до вісімсот приблизно випадків на сто тисяч населення на рік, в залежності від країни. Інфекційні кератити зазвичай спричинені дуже широким спектром мікроорганізмів, включають бактерії, грибки, віруси, паразити, полімікробні інфекції. І залежно від географічних та часових варіацій, бактерії, грибки є найпоширенішими збудниками інфекції рогівки, хоча в останні роки вже кажуть про те, що віруси просто часто не діагностовані, вони теж займають дуже провідне місце в етіології інфекційних кератитів. І от та інфекція, яка є найбільш важкою, це полімікробна інфекція, зустрічається до п'ятнадцяти відсотків усіх випадків. Є дуже цікава оцей огляд на PubMed, інфекційні кератити, останні просто такий дуже ретельний аналіз інфекційних кератитів по країнам за останні роки. Дуже рекомендую прочитати і дещо буду цитувати з цього огляду. Полімікробний кератит – це той кератит, який спричинений двома або більшими збудниками, спостерігається до п'ятнадцяти відсотків усіх випадків кератитів, і залежно від дизайну дослідження і визначення, він включає або два, або більше типів організму з однієї категорії, або різних категорій. Мені здається, це більш правильно, тому що, ну, да, коли ми е, маємо декілька е, видів збудників бактеріального кератиту, ми перекриваємо це широким спектром антибіотиків, а от коли в нас різні категорії збудників, наприклад, бактерії, гриби, гриби найпростіші, віруси, гриби, бактерії, віруси, це є найбільш важким. І теж багато е, публікацій на цю тему, особливо часто виникає суперінфекція на фоні герпесвірусного кератиту. І от саме цей полімікробний кератит часто створює значні діагностичні і терапевтичні труднощі, протікає набагато важче, ніж мономікробний кератит. З огляду на відносно часте виникнення, п'ятнадцять відсотків – це доволі часто полімікробного кератиту, і низький результат даних посіву з поверхні ока, треба завжди пам'ятати, що окрім посіву, які часто бувають негативні, ще діагностичну цінність представляє собою зашкреб рогівки, особливо якщо пацієнти не реагують на антибактеріальну, противірусну, протигрибкову терапію, навіть за наявності позитивних результатів посіву. Ну і останні роки я знов-таки хочу подякувати клініці АЙЛАС, яка всім нам, мені здається, робить конфокальну біомікроскопію. Мені здається, вже пів України посилають на це дослідження, тому що зараз ми завдяки цьому маємо можливість дуже швидко діагностувати і грибкову, і акантамьобну інфекцію, побачити зміни, характерні для вірусного кератиту. Ви знаєте, хочу сказати, що коли ти посилаєш пацієнта і просиш зробити день в день, практично ніколи тобі не відмовляють і відразу скидають фотографію, от як тут ми бачимо, що тут цисти акантамьоби, а тут ми чітко бачимо гріфи грибів. І це нам дуже допомагає і в діагностиці, і в лікуванні. Ну і хочу ще наголосити, ну як я і без розацеа, да, що пацієнти, які мають очну розацеа, які мають хворобу Шегрена, які мають важку хворобу сухого ока, вони завжди мають підвищений ризик інфекційного ураження внаслідок порушення бар'єрної функції поверхні ока, внаслідок нестабільності епітелію рогівки, внаслідок деструкції ліпідного шару сльозової плівки і внаслідок корнеальних мікроерозій. У пацієнтів з хронічним блефаритом завжди підвищена мікробна контамінація повіки кон'юнктиви, і це створює умови для вторинного інфікування рогівки, в тому числі грибкового, навіть коли ми не маємо таких класичних факторів ризику для виникнення інфекційних кератитів, як носіння контактних лінз або травма ока. І кератити змішаної етіології у таких пацієнтів, особливо пацієнтів з очною розацеа, зустрічаються як в дорослій, так і в педіатричній практиці. Вони дуже важко, дійсно дуже важко діагностуються і часто неадекватно реагують на стандартну терапію. Велика кількість публікацій в європейській, в світовій і в українській літературі. Я хочу сказати, що теж велика кількість публікацій, доповіді вчених з Інституту Філатова, відділ патології рогівки теж піднімає постійно це питання. Тут я хочу просто показати пацієнта, нашого з вами колегу, завідуючого відділенням, хірурга, тридцять сім років, він має хвора-, артеріальну гіпертензію, в анамнезі переніс тромбоемболію гілки легеневої артерії, але інших якихось там аутоімунних чи інших захворювань в нього не було. Часто відвідував сауну, яка розташована у власній квартирі. Ну, не знаю, навіщо такі квести. Про наявність шкірної очної розацеа не знав, думав, що око чер-, обличчя червоне із артеріальної гіпертензії, а очі червоні теж із артеріальної гіпертензії постійно. І от подивіться, яке прикольне ураження лівого ока. Спочатку з'явилися оці два центральних інфільтрати, їх дуже класно видно на знімку, вони у вигляді е, сніжинок таких. І тут була повна втрата чутливості рогівки.
Тобто це свідчило про наявність вірусного кератиту, він здав аналізи, не були підвищені М імуноглобуліни, але були доволі високі джишки. Призначено класичне лікування герпетичного кератиту, і дійсно, практично за два дні ми мали покращення стану рогівки, і через два дні різке погіршення стану рогівки, з'явилися дві нові периферичні такі рихлі інфільтрати з підритими краями. Я вам показую, як ота тваринка називається, в якої багато ніжок, бачите на верхньому знімочку. Оце такий е, прикольний один інфільтрат, другий не такий чіткий був, але теж периферичний. І, звісно, ми цього пацієнта відправили на конфокальну біомікроскопію, і було підтверджене грибкове ураження. Він отримував класичну терапію, це і воріконазол, це і вальтрекс, це і вірган, це і офтальмобіотики і антибіотики, офтальмобіотики, такі як лактоферини, зволожуючі краплі. І процес лікування був дуже довгий, тому що лікар, він продовжував ходити в операційну. Це нема нічого гіршого, як лікувати лікарів, тому що вони не дотримуються рекомендацій, вони продовжують працювати. І, в принципі, потім прийшлося тривало лікувати очну розацею, використовувати і стероїди, і циклоспоріни для того, щоб е, привести його очі в норму. Так що отака суперінфекція, грибкова суперінфекція на фоні вірусного кератиту у пацієнта, який мав важку шкірну і очну розацею, яку думав, що обумовлена саме артеріальною гіпертензією. Це почервоніння обличчя. Але я хочу показати іншого потім пацієнта, я вже більш подробно зупинюся на лікуванні, тому що, ну, мені треба трошки більше часу для того, щоб висвітлити тему. А от подивитися на оце начебто здорове око. Я думаю, що всі тут бачать типову очну розацею і паннуси, ми бачимо вростання судин в рогівку, ми бачимо телангіектазії, ми бачимо дисфункцію мейбомієвих залоз. Ну, і на це завжди слід е, звертати увагу. Теж дуже велика кількість публікацій, що у пацієнтів з очною розацеєю і гриби, і віруси приєднуються дуже-дуже-дуже швидко. Ну, а оце пацієнт, який я хочу на ньому зупинитися трішки подробніше. Він носить контактні лінзи, доволі молодий пацієнт, більше двадцяти років. Коли це чоловіки, я завжди кажу, краще б зробили лазерну корекцію, ніж оце підвергати свої очі такому ризику. Після відвідування басейна в лінзах місячної заміни, ну, це чоловіки так люблять робити, праве око сльозотеча, блефароспазм, різкий біль. Абсолютно коректно він отримував антибіотикотерапію в багатьох клініках. Знаєте, особливості наших пацієнтів. Прийшли в одну клініку, да, там приватну або державну, немає значення. Лікар бачить, що ситуація серйозна, рекомендує е, стаціонарне лікування. Що робить пацієнт, який не хоче йти в стаціонар? Він іде в іншу клініку, там, значить, йому дають лікування, потім в третю, потім в четверту. І викладають оце, знаєте, купу виписок з різних клінік. В ітогі дійсно його треба було, можливо, покласти в стаціонар. І це з липня він лікується.
Дійсно потужна, коректна місцева загальна антибіотикотерапія. Два місцевих антибіотика, два загальних антибіотика, але постійно негативна динаміка і втрата гостроти зору, по с-, по суті. Бакпосев з рогівки з кон'юнктиви негативний, але пацієнт має супутні захворювання, аутоімунний тиреоїдит з до-, з дуже високим рівнем антитіл. Е, і декілька разів на рік у цього пацієнта буває герпес лабіаліс. І от це він вже почав казати, тому що він намагається допомогти лікарям, е, які виясняють, які ще можуть бути супутні захворювання. Але знаєте, що мене дивує, незважаючи на коректну антибіотикотерапію, доза противірусної терапії, ну, якась гомеопатична. Оце в нас постійно таке відбувається. Віракса п'ятсот міліграмів два рази на день, це чоловіку, який важить більше ста кілограмів. Три дні, потім п'ятсот міліграмів один раз на день, п'ять днів. Ну, якщо б це була дитина там шести років, я б ще зрозуміла таку дозу, а тут ясно, що тут нема покращення, тому що процес дуже серйозний. Я зараз хочу вам показати, е, фотографії цього пацієнта, і ви бачите, що тут реальна загроза, е, розплавлення рогівки. До нас він звернувся вже в вересні, в-, в-, через два місяці після початку лікування, і вже, слава Богу, була, були дані конфокальної біомікроскопії, е, повна відсутність нервових волокон і, відповідно, чутливості рогівки на правому оці. Це, звісно, е, приєднання вірусного процесу. Да, це може бути і нейротрофічний, але він би так не протікав. Ознак грибкової акантамебної інфекції нема, і це вже добре. Отримує ванкоміцин і гентаміцин, і інсулін, хоча я вважаю, що інсулін на рогівці, яка повністю прокрашується, і це не є таким, такою стадією нейротрофічного процесу, коли ми повинні додавати інсулін. От мені здається, що це, ну, передчасно. Інсулін, хлоргексидин місцево на очі з розацеа це не є комільфо, хоча інколи я це теж використовую, тому що це, е, хлоргексидин, який може бути тригером. Ну і внутрь приймає два рази на день по двісті міліграмів ацикловіра. Це взагалі, мені здається, доза для новонароджених дітей. Імуноглобуліни G до герпес-вірусу шістдесят дев'ять, М негативні. Гострота зору, вже рух руки біля обличчя, дуже сильний біль в правому оці, біль такий, який не характерний для нейротрофічного процесу, він приймає на постійній основі знеболюючі. І ви бачите, що тут просто виразка рогівки з потоншенням в центрі, профарбовується велика зона деепітелізації. Ліве око теж покажу, явище блефарокон'юнктивіта, ну, звісно, розацеа. Я вже боюся це слово казати, бо мені здається, я вже асоціююся з цим захворюванням. Рогівка прозора, але чутливість на лівому оці теж знижена. Ну і враховуючи загрозу розплавлення рогівки правого ока, е, я цього пацієнта терміново е, скерувала в Олександрівську лікарню, де в той же день йому покрили рогівку амніоном. Я хочу ще раз нагадати про таку опцію. Інколи оце покриття рогівки амніоном творить дива. На жаль, не завжди, але дуже часто, особливо у пацієнтів з таким затяжним процесом, у пацієнтів, яких є е, декілька, як такий полімікробний кератит або кератит змішаної етіології, плюс нашаровується аутоімунний процес, і тоді покриття амніоном просто може нам, знаєте, різко поміняти процес кератиту на сторону одужання. І зараз я вам покажу. Це ліве здорове око. Ви бачите, що тут в нас є і кірочки на віях, і типові телангектазії, дуже виражена дисфункція мейбомієвих залоз, зниження чутливості рогівки обумовлено, я думаю, цим тридцятирічним носінням контактних лінз, ну і явищами очної розацеа так само. Ну і що ми призначаємо в таких випадках? До існуючої антибактеріальної терапії, яку він отримував більше двох місяців, додали гігієну повік, додали лактоферин в праве око на місяць, плюс зволожуючі краплі на Вінфла три-чотири рази на день, а це вже постійно в обидва ока, внутрі вже нормальну дозу Вальтрекса дві тисячі міліграм на три тижні, потім тисяча міліграм на місяць, потім п'ятсот міліграм на день три місяці, але зазвичай завжди раджусь з дуже потужними інфекціоністами, і в таких випадках ми продовжуємо таку підтримуючу дозу противірусної терапії і на півроку, інколи на рік. Ну і хочу ще раз нагадати всім, що існує такий антибіотик, як доксициклін з додатковими властивостями, коли ми боїмося розплавлення рогівки, коли в нас є реальна загроза розплавлення рогівки, не завжди цей доксициклін рятує нас, але принаймні він пригнічує колагеназу, яка відповідає за оце розплавлення рогівки. Ну, тобто треба було прикритися, незважаючи на те, що він отримував загальних два антибіотика, але тут доксициклін ми використовуємо саме як е, препарат, який пригнічує колагеназу. І на такому оці було зроблено покриття амніоном. Парабульбарно приходилося робити дексаметазон, тому що запальний процес був дуже і дуже вираженим. Ну і знов-таки хочу повернутися і до статті Галини Івановни Дрожжиної, що в таких випадках ми завжди використовуємо природний захист поверхні ока, це лактоферин. Ми знаємо, що і лактоферин, і лізоцим синтезуються клітинами ока, це основний імунний і антимікробний захист очної поверхні, і він, звісно, знижується з віком при хворобі сухого ока, і лактоферин завжди пригнічує розмноження патогенних мікроорганізмів шляхом зв'язування іонів заліза, він позбавляє і бактерії, і віруси, і гриби цього життєво важливого мікроелемента заліза, тому при кератитах змішаної етіології ми це використовуємо постійно. Плюс він запобігає утворенню вільних радикалів, захищає клітини від окислювального стресу, послабляє надмірне запалення у відповіді клітин кон'юнктиви на патогени, пригнічує класичну активацію комплементу, ну і регулює медіатори запалення, таких як фактор некрозу пухлин і інтерлейкіни. Ну а бактеріальне вірусне грибкове ураження призводить до значного зменшення концентрації лактоферина в слізній рідині, але, слава Богу, ми можемо її підвищувати, використовуючи очні краплі з лактоферином лакта. Ну і лактоферин завжди виступає як офтобіотик, він зміщує баланс між сапрофітною і патогенною мікрофлорою в бік сапрофітів.
Він виконує дуже потужну бактеріостатичну функцію, зв'язуючи іони заліза і позбавляючи бактерії цього життєво важливого мікроелемента, виявляє дуже потужний синергізм з антибіотиками, розриває хибне кіло стойкості до антибіотиків, підвищує чутливість до цих препаратів, демонструє противірусну активність проти вірусу герпесу А першого та другого типів, проти аденовірусів людини. Ну і головне, що пригнічує утворення біоплівок. Завжди ми додаємо при всіх захворюваннях зволожуючі краплі, і у тих пацієнтів, які мають неадекватну реакцію на гіалуронову кислоту, часто шукаємо потужні препарати, зволожуючі, які не містять гіалуронову кислоту. От Навінфла містить дуже потужні природні антисептики, такі як куркума, дамаська троянда, ембліка лікарська, і містить ще і гіпромілозу. Антиплівкова активність лактоферіну, бактеріальна біоплівка – це колонії прикріплених до поверхні ока організму бактерій, які, які створюють такий кожух і не допускають проникнення антибіотиків. Ну, от саме лактоферин за рахунок зниження концентрації іонів заліза е, змінює рух фібрій грамнегативних бактерій. Це не дозволяє бактеріям, зокрема псевдомонаса аеругіноза, прикріпитися до поверхні клітин хазяїна, розпочати формування мікроколоній. І оце саме розвиток бактеріальних біоплівок пригнічується. Ну і плюс лактоферин інгібує колонізацію та формування біоплівки на поверхні контактних лінз, хоча я думаю, що цей пацієнт вже ніколи в житті більше не вдягне контактні лінзи. Ну і гіпромілоза, вона дуже потужно зволожує сухе око, адсорбує рідину, зменшує поверхневий натяг, збільшує щільність рідини, зменшує сухість рогівки, а коли такий тривалий запальний процес, сухе око буде дуже важким. Ну і плюс ще у цього пацієнта розацеа. І дивіться, чотирнадцять днів знадобилося нам рівно чотирнадцять днів. Да, амніон розсмоктався, амніон розсмоктався навіть раніше, там були вже залишки цього амніона, але ви подивіться, наскільки швидка позитивна динаміка. В мене були випадки, коли прямо от позитивна динаміка на амніоні, ну от просто впродовж там п'яти-семи днів, про це не треба забувати, про таку нашу хірургічну можливість лікувати важкі ураження поверхні ока. І ми бачимо доволі значне змутніння рогівки, але гострота зору, нагадую, коли пацієнт звернувся в вересні, гострота зору правого ока була вже рух руки біля обличчя і реальна загроза розплавлення рогівки. Вже гострота зору нуль двадцять п'ять, абсолютно повна епітелізація. Пацієнт рівно місяць отримував лакто. Антибіотики, звісно, відмінили, загальну противірусну терапію отримує, буде отримати довго, отримує Наві-інфла. Звісно, додали кортикостероїди по низхідній схемі циклоспорін А в краплях, причому я завжди пацієнтам пишу не менше шести місяців, а в умі думаю, що не менше двох-трьох років, тому що якщо пацієнту це сказати, що ви ці ліки будете там два-три роки капати, ну вони це якось так сприймають не дуже з ентузіазмом, тому краще сказати не менше шести місяців, а далі будемо продовжувати.
От. Ну і робимо тут масаж мейбомієвих залоз. Хочу всіх застерегти, що в таких випадках категорично не можна робити ай пі ел-терапію, не можна робити ці прогріваючі, можна тільки легеньку синю протизапальну маску. І ви пам'ятаєте, що пацієнт ще отримує доксициклін, а ай пі ел-терапія з доксицикліном несумісна. Останні, останній час у нас дуже розповсюджена ай пі ел-терапія, і я дивлюся, що її роблять всім підряд, і пацієнтам, які перенесли онкологічні захворювання, і пацієнти, які отримують ретиноїди, і пацієнти, які отримують доксициклін. Треба чітко знати протипокази і не робити того, чого не можна робити. Отаке око цього пацієнта. На сьогодні він вже в нас бачить, я просто показую, який він був і який він на сьогодні. На сьогодні він вже бачить е, гострота зору нуль п'ятдесят п'ять, е, і на сьогодні він, по суті, отримує тільки очні краплі циклоспорін і наві-інфла, і е, загальний все ж таки він отримує вальтрекс. Уникає тригерів очної поверхні, я на них не зупиняюся, це в мене тема окремої лекції. Ми не можемо проводити ефективне ніяке лікування, якщо ми не приберемо тригери очної поверхні. Вони бувають настільки цікаві, настільки непередбачувані, що треба прибирати просто всі спеції, просто всі гарячі напої, душі, там, всі антисептики прибираємо і так далі, і так далі. Звісно, що пацієнт носить окуляри, але подивіться, який він у нас вже красавчик. Да? Ну і зараз ми шукаємо можливість все ж таки замовити в Америці очні краплі лозартана для розсмоктування фіброзу рогівки, бо я бачила результат розсмоктування фіброзу рогівки на лозартані. Да, це не дешеве задоволення, але воно дуже ефективно і дуже шкода, що жодна лабораторія в Україні не хоче зробити ці краплі і жодна аптека не хоче робити. Мені просто, чесно кажу, дуже шкода. Ну, ми теж не будемо з таблеток, да, робити оцей розчин для того, щоб розсмоктувати такі зміни на рогівці. Ну і які висновки? Полімікробні кератити, як і кератити змішаної етіології, бо тут ми бачимо, да, розацеа, гриби, віруси, бактерії, часто виникають на скомпрометованій поверхні ока. І от саме такі стани, як атопічний алергічний кон'юнктивіт, очна розацеа, важка хвороба сухого ока, хвороба Шегрена, хронічні блефарокон'юнктивіти, вони створюють умови для інфікування поверхні ока саме поліетіологічне, саме от е, декілька мікроорганізмів. І це дуже ускладнює нам всім і діагностику, і лікування. Конфокальна біомікроскопія рогівок дозволяє швидко діагностувати такі загрозливі стани, як акантамебний, як грибковий кератит. Ну, навіть він нам, вам, нам допомагає в діагностиці вірусного процесу. Дозволяє проводити динамічний контроль за перебігом захворювання та ефективністю призначеної терапії. Ну а застосування в комплексній терапії очних крапель з лактоферином дає змогу з таким потужним офтальмобіотиком пришвидшити процес санування поверхні ока, особливо при поєднанні інфекції, коли ми маємо віруси плюс гриби або бактерії. Я вклалася у відведений час. Дякую вам за увагу. Мені здається, що ще є дві хвилини, можна задавати питання.
Це я вам показую всі такі гарні рогівки з кератитами змішаної етіології. Нема питань?
Ірина Валентинівна, так. Угу.
Ой, самі цікаво, ніхто не знає. Насправді це було абсолютно випадково е, знайдений цей механізм. Знаєте, е, перші роботи були такі, що таблетку роздавлював, розводив фізрозчином, і на тваринах дослідник використовував, вивчав дію цього препарату. Ну, це, по суті, наш препарат, який ми використовуємо при артеріальній гіпертензії. А? Звісно, ну не тільки лозартан, лозап, да, і так далі. Значить, вважається, що цей препарат якимось чином е, фіброзні зміни рогівки, причому будь-якої етіології, вірусної, такої полімікробної, травматичної, що дуже важливо для наших військових, це дуже важливо насправді, е, зменшується фіброз рогівки, відновлюється і прозорість. Капати треба не менше шести разів на день впродовж шести місяців. Вот. І ви знаєте, чесно, ручки прям чешуться оцю таблеточку роздавити, але там треба мати мембранний фільтр, тільки мембранний фільтр пропускати, очищати, прибирати оці всі додаткові речовини.
Ну, в краплях він не продає.
І щоб ви розуміли, всі наші фармкомпанії, які мають потужну виробничу базу, відмовили, ні, вони не будуть таким займатися. В мене така купа пацієнтів, які потребують цього всього, та й у вас також, у всіх.
Ні, ну я у всіх, да, я купив пацієнтів.
Ви розумієте, в Америці, ну давайте я вже так відволікусь, розкажу, бо тема дійсно цікава, і я її давно, я цю тему піднімала ще роки півтори.
А в Америці є, да?
А?
В Америці є в краплях?
Да, в Америці його готують, в Америці він декілька аптеків мають готовий, але, дивіться, флакончик коштує сто доларів, ну ладно, на місяць може не вистачити, бо капати треба шість разів на день. Тобто мінімальний курс лікування – це шість місяців. Але я бачила нашого з вами колегу, в якого змутніння рогівки виникло після крослінкінгу за кордоном. Тобто і такий механізм дії цього лозартану, що він будь-яку етіологію розсмоктує, він капав тільки чотири місяці. Доставити з Америки, добре, це не проблема виписати там, зробити рецепт лік, ну, лікаря в Америці, але доставити неможливо. Жодна служба доставки не бере на доставку жодні медикаменти. Тобто це тільки хтось, коли їде і готовий, вибачте, провозити контрабанду, ви розумієте? І він капав чотири місяці, його гострота зору, в нього було жахливе змутніння рогівки, і ми, на жаль, такі маємо, я думаю, що всі мають, правда, да, такі проблеми. В нього гострота зору була ледь-ледь нуль один, уявляєте, після крослінкінгу. Зараз він має гостроту зору нуль шість, це після чотирьох місяців використання лозартану. І показує мені фотографію своєї рогівки, слухайте, ну це приголомшливо. Ну, може, давайте оце замість цього всього організуємо виробництво, та ми мільйонерами станемо, якщо ми організуємо виробництво цього лозартану. Купимо, купимо разом.
Яка гарна конференція. Прямий шлях до
Купимо разом, але ж ми дбаємо про наших пацієнтів, ми ж не про себе дбаємо, правда? От, купимо оцей мембранний фільтр, почнемо там десь на кухні і будемо виготовляти краплі, які е, розсмоктують і допомагають всім. Дякую за, пита- за запитання, якщо чесно, я його чекала.
Дякую.
Дякую. М?
Ой, Ірина Валентинівна, дуже дякуємо за вашу доповідь.
Концентрація нуль нуль вісім.
Да. Я хотів би прокоментувати дійсно от з приводу е, таблеток. Справа в тому, що в мене є особисто великий досвід розведення таблетованих препаратів, ну, звичайно, для кролів. Застосовувалося це на кролів, на, на кролях тривалий час, на кролях і на пацюках білих, щурах точніше. І от це дійсно велика проблема. Потрібен дуже гарний фільтр, бо інакше виникає проблема.
Інакше, да.
І друге, осмолярність дуже важко підтримати.
Так, так, там теж,
От просто так це треба е, теж.
да, регуляція осмолярності.
Ну, е, якраз ми вчора піднімали оце питання. Наше законодавство не підтримує вітчизняне виробництво ліків. От, мож, да.
Але в мене є повний, вибачте, в мене є повний фармакологічний протокол виготовлення. То, може, спробуємо?
Так. А ну, ну вони дозволені у нас, ні?
Ні.
Ні. А в Америці вони дозволені?
Хто?
Ці ліки?
Ні, лозартан у нас є в таблетках, і в мене є повний фармакологічний протокол, як підтримувати, нормалізувати осмолярність, який використовувати мембранний фільтр.
Ну, так. А краплі, краплі там дозволені?
Краплі там дозволені в Америці, да.
Ну, так. Тобто теоретично, в принципі, можна. Ну, знаєте, я дійсно стикався, коли останній раз видавали е, фармакопею, е, там е, ну, цілий ряд препаратів е, з різних там питань не ввійшли. І от дали, е, значить, на рецензію цей розділ двом Павлам Андрійовичам, Бездітку і мені. І ми буквально синхронно почали обдзвонювати фармацевтичні компанії, які випускають ці препарати, які повинні були бути зацікавлені в їх, ну, тому що вони в фармакопеї були вміщені, і зіткнулися з тим, що, що їм нічого не потрібно. Вони нічого не хочуть і взагалі ніби це нам потрібно. Ну, потім, здається, тільки Київський вітамінний завод, значить, надіслав свою інформацію, яка ввійшла в фармакопею. А так всі інші відмовились.
Да.
Дякую, дуже цікава доповідь і, звичайно, треба подумати, що робити з препаратом.
Дякую, дякую. Подумаємо.
Ірина Валентинівна, да, представляє завжди такі цікаві випадки. Дякую вам.